Я тут прем'єр, я погуляти вийшов. Да? Це стратегічна компанія НЕК «Укренерго», стратегічна, енергетична. Я тут не знаю, я прем'єр. Ну, приблизно, на жаль, те ж саме відповіла пані Свириденко, що там, типа, наглядова рада, керівництво, ну, такое. Тобто, тобто ні про що. Але контроль і управління – це, це різні речі абсолютно. Управляє завжди акціонер, а я нагадаю всім нашим ліберастам, демократам, антидемократам і всім там, всім спекулянтам, що акціонером стовідсотковим компанії «Укренерго», так само, як і НАК «Нафтогаз України», і «Енергоатом», і «Залізниця», є держава України в особі Кабміна. стовідсотковий акціонер. І якому божевільному або зраднику прийшла в голову ідея законодавчого закріплення, що при стовідсотковій державній власності більшість в наглядових радах законом маразматичним віддана іноземним незалежним членам, яких набирає теоретично уряд в результаті якогось там номінаційного відбору, такого ідіотського номінаційного відбору. Тобто я голосую як хочу, не як уряд міністерства е, дає директиви, а як я хочу, розумієте, до чого розвернув? сто мільярдів було кредитів, десять мільярдів обслуговування, зараз зростає ця цифра, фактичний дефолт, зростання тарифу нескінченне, провалені е, величезні питання по програмі укриттів. Ось результат вашої антиукраїнської реформи корпоративного управління.